Музично-педагогічний факультет Рівненського державного гуманітарного університету, який нещодавно відзначив своє 40-річчя від дня заснування, відіграв значну роль у розвитку музичного виховання у місті, області і державі.
Ну, наш факультет є одним з найстаріших в нашій державі. Він був заснований в 1966 році. Є дуже вагомий склад викладацький, що дало нам змогу навчати студентів, майбутніх фахівців за четвертим найвищим рівнем акредитації.
Музично-педагогічний факультет відомий і своїми виконавськими традиціями. Серед розмаїття навчально-творчих колективів і окремих виконавців, що успішно працюють на факультеті і, зокрема, на кафедрі пісенно-хорової практики та постановки голосу, 15 років успішно функціонує студентський хор української пісні. Створений у 1991 році старшим викладачем кафедри Сітовським Леонідом Петровичем, цей колектив був задуманий як експериментальний, який у напрямку відродження, збереження та популяризації кращих зразків українського хорового мистецтва міг би стати для майбутнього вчителя музики основою щодо надбання більш глибоких знань української пісенної творчості та її витоків.
Хор української пісні поруч ще з двома хоровими колективами – це є той навчальний і творчий колектив, основним завданням якого на музично-педагогічному факультеті є забезпечення складання випускниками державного екзамену. Тобто по своїй специфіці це перш за все навчальний колектив. Але вже завдяки творчій неспокійності його керівника колективу, це Леонід Петрович Сітовський, цей хор знають далеко за межами не тільки Рівного і області, а навіть України.
Зійшли славки, взяли сонечко, заб'ється в грудях своє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла весна, принесла мені щастя Радості. Ой, прийшла весна, прийшла весна, принесла мені щастя й радості. Защебетали пташки мої, повеселіли сумні брови. Ой, прийшла весна, ой, прийшла весна, принесла мені щастя й радості. З милими піде поля ріднії, будуть цвіти там цвіти срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радості. Щастя й радості.
Ну, почну з цього, що хор мені, власне, народної пісні, він мені дуже подобається. Подобається колектив, його керівник, який для нас зробив дуже багато в цьому плані. Я дуже рада, що я в цьому хорі, в цьому колективі.
Ми завжди намагаємося показати свій доробок як з найкращої сторони. Крім хору, у нас в колективі є і малі форми. Це прекрасні солісти, дуети. І ми гордимося тим, що саме в нашому колективі співає такий чудовий дует сестер Євтушок.
Стояла під грушком, полола петрушку, ну да. Виглядала хлопця, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха. Виглядала хлопця, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, у-ха-ха. В чорнім капелюшку, в червоних червичках, ну да. Високий тоненький, траля-ля-ля-ля, милий мій миленький, у-ха-ха. Якби мені зранку, наливочки чарку, ну да. Кусинець та люльку, траля-ля-ля-ля, дівчину Маргульку, ха-ха. Наливочку пив би, а люльку курив би, ну да. Дівчину Маргуліку, траля-ля-ля-ля, до серця тулив би, ой, ха-ха. Дівчину Маргуліку, траля-ля-ля-ля, до серця тулив би, ой, ха-ха. Стояла під грушком, полола петрушку, ну да. Виглядала хлопця, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха. Виглядала хлопця, траля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха-ха.
Ну, добір репертуару у нас відбувається таким чином, що кожен член колективу пропонує свої варіанти записів, приносить його на колектив. Ми його розглядаємо, ми прослуховуємо цей твір, і якщо він до вподоби і до душі всім нашим учасникам хору, ми його тоді залюбки із задоволенням виконуємо.
Ой, на Івана, ой, на Ой, світи сонце, світи терени, щоб віночок не заболів, щоб віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, та дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до річки несла, ой, на Івана.
Я пишаюсь тим, що я співаю в цьому хорі. Це хор української пісні, і <clears throat> хочу завдячити керівникові, який вкладає багато своєї праці, труда. Мені дуже подобається співати в цьому хорі. Це велике для мене задоволення. Приходжу на хор як на свято завжди.
Лється і лється, мов часу плин, чистих криницях лється з глибин, не висихає і не спада, все прибуває чудо вода. Глянь на світанні в ранній порі, лється в криницях пламінь зорі. Глянь уночі в них зорі горять, можна руками їх позбирать. Хмари зловісні тінню пройдуть, як налетіли, так і минуть. Тільки в криницях чистих завжди не скаламутить.
Я захоплююся цим хором. Я коли перший раз прийшла, то відчула, мене пройшли мурашки по шкірі. Це так захоплююче і приємно співати тут. У нас такий репертуар дуже такий сильний. І коли я почула перший раз, то зрозуміла, що я не даремно, що я сюди прийшла, що я тут навчаюся.
Та ти гадаш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, Словами голублю, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Ой, болить мя голівонька, та й межи плечима, гей. Треба мені докторика, з чорними очима. Та не того докторика, що всіх лікує, ні. А такого докторика, що мене цілує, а такого докторика, що мене цілує.
Зовсім непомітно спливло цих 15 років. Це ніби вчора, як утворився наш колектив. Ми не збираємося зупинятися, ми хочемо і надалі працювати, ми будемо надалі працювати, аби у майбутньому кожен випускник нашого факультету і учасник нашого хору ніс і доносив пісню до нашого наймолодшого покоління.
Я вірю в цей колектив, вірю в його хорошу перспективу. Бажаю йому успіхів в подальшій творчій роботі.
Ой,